Заходьте. Добрий вечір. А де дідусь Агітол? Привіт, дівчинка. Він зайнятий, попросив мене посидіти з тобою. Тьотю Стеллару, ви ж фея? Так, звичайно. То ви не з чаклунського міста? Звичайно, ні. Я родом із Чарівного лісу. Ой, там гарно, мабуть. Так, дуже. Я іноді туди відправляюсь ненадовго. Нерви заспокоїти. А мене можете якось з собою взяти? Мені теж треба заспокоїти нерви. Звичайно, в тебе ж така нервова робота. Знущаєтесь, так, але взяти з собою можу. А коли, тьотю Стеллару? Та хоч просто зараз. Ура, правда? Правда. То лусаємо, почекай хвилинку. Тримай. А це навіщо? Побачиш, тримай мене за руку. Ну ось ми і на місці. Ой, як тут гарно, тихо, спокійно, жодної небезпеки. Ой, що це? Морква, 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 Іваняки, Вояняки, морква є? Дай йому моркву. Кроличку, ось морква. О, дякую. Ой, який милий кролик. Хто, я? Коли морква є, я милий. Бувайте. Ось тепер зрозумів, для чого морква. Зрозуміло. А цьому рогатому дяді що треба? Сіно? Якому ще дяді? А ось цьому.
Не кажи йому про сім, він образиться. Вітаю, майстре Аб'ятусе.
Вітаю, Стелларо. Вітаю. А хто ти?
Я дитина.
Ага. А чия дитина?
Татова і плоски мамині.
А,
Людська дитина, Аб'ятусе, дівчинка.
як цікаво і несподівано.
Мені теж цікаво. Ти мені подобаєшся, логатий дядю.
Дякую, дитя.
Дядю, а ти знаєш якусь казочку цікаву про фею?
Кошмар.
Ні, не космол, щось чарівне.
Я не казкар. Але я знаю, хто може розповісти.
Що за фігня? Аб'ятусе, твоїх рук справа.
Це наш бард. Він тобі сам все скаже. Бувайте.
Якийсь він нервовий, цей логатий дядя.
Ага, бува з ним таке. А ти хто?
Я дитина.
Ні, ну, з цим я якось розібрався. Але ти ж людське дитя?
Вона зі мною.
О, Стеллара. А, ну тоді ясно.
Вона любить казочки.
Чу, а хто їх не любить?
То розкажи, а? Будь ласка, клилатий дядю.
Я бард, а не казкар. Я співаю балади. От як я можу заспівати казку?
А ти візьми її та розкажи. Для різноманіття.
Я навіть не знаю. Я ж ніколи так не робив.
Ну, будь ласка, дитина ж просить.
Ну.
Чуєш? Дитина просить. Дівчинка. І ти їй відмовиш?
Ні, ну, не відмовлю, звичайно. Але от просто зараз я не готовий.
А коли будеш готовий? Завтра?
Ну ти швидка.
Зате ти щось не дуже, крилатий дядю. Добре, за 3 дні будемо тут ще раз. То маєш час. Гарного вечора. До побачення, крилатий дядю. Я чекатиму.
Отакої. З'явилися раптово, озадачили і щезли. Ні, ну це нормально, скажіть мені. А що тут такого? Сам завжди так роблю. Так що, готуйся, казкарю. Це ще тут. Вибору у мене, схоже, нема. Нема, звичайно. Тьху на тебе. Налякав. Що ж, тоді настає час не балад, а казкових історій. Історії з чарівного лісу.